В місті оголошено День жалоби в пам'ять померлого земляка, учасника АТО, сержанта Збройних сил України Юрія Степанця. 13 лютого попрощалися з ним друзі, родичі та почесний караул військових.
Ми служили срочну службу разом в місті Житомирі, 95-та аеромобільна бригада в розвідувальній роті. Нормальний був хлопець. Чесний, справедливий, таких, як треба зараз.
У мирному житті Юрій працював столяром, мобілізували його в кінці січня 2015 року, служив розвідником у 17-му батальйоні. Юрій Степанець отримав нагороди учасника антитерористичної операції та учасника бойових дій. Знайомі кажуть, Юрій мав проблеми з серцем, перебував у відпустці та помер вдома. Невдовзі його мали відмобілізувати.
Сердце, сердце, столько увиденного всего, вы представьте, столько всего увидеть. В АТО и везде увидеть столько, не выдержало сердце.
Поховали Юрія Степанця з усіма почестями на міському кладовищі Яцево. Поруч із іншими загиблими на цій неоголошеній війні чернігівськими вояками.